двадцятишестирічний житель Марганця отримав поранення через російський обстріл. Допомогли понад п'ятьом тисячам пацієнтів. У Дніпрі вже півроку працює Сєвєродонецька лікарня. У Дніпрі педагогів навчають створювати відеоуроки для школярів.
одинадцятого січня двадцятишестирічний житель Марганця травмувався через російський обстріл. Про це повідомив голова облради Микола Лукашук. Чоловік отримав осколкові поранення, медики вже надали йому необхідну допомогу. Зараз його життю нічого не загрожує. Також вночі російські військові обстріляли Нікополь, Марганець та Червоногригорівську громаду. По ним випустили понад двадцять снарядів.
Внаслідок обстрілів у Марганці понівечено промислове підприємство, автозаправка та магазин. Також снаряди зачепили кілька будинків та господарських споруд, пару автомобілів та автобус, газогін. У Нікополі у нас пошкоджені чотири житлові будинки, одне приватне підприємство та електромережі. Також наші рятувальники ще обстежують території після обстрілів у Червоногригорівській громаді.
Так, ми з вами закінчили обстеження, так? Так, так, це у нас була гастроскопія. Зараз я для себе нагадаю, що тут у нас було і як.
Алла прийшла до лікаря зі скаргами на гіркоту у роті. Гастроентерологиня призначила декілька аналізів.
Хороший врач, послала на УЗИ, обследовались, как бы назначила лечение. Даже зручнее, чем в Северодонецке, или людей меньше тут. Позвонила, записали, пришла по времени.
Цю лікарню релокували з Сєвєродонецька. Майже усі медики та персонал теж з Луганщини. Серед них і гастроентерологиня Марина. Жінка говорить, після переїзду відчувала себе покинутою.
У нас була дуже гарна лікарня, і дуже було складно відчувати себе таким, ну, трошки викинутим з цим життям. Але завдяки титанічним зусиллям нашого керівництва ми відродилися. Ми маємо чудове приміщення, ми маємо сучасне нове обладнання, про яке, може, ми мріяли десь колись.
Марина вважає, лікарня Сєвєродонецька – це не тільки медична допомога, а й частинка знайомого світу для переселенців.
Ми намагаємося бути для них частиною їх дому. До нашої цієї родини вже долучаються пацієнти із інших міст, містечок, з Бахмуту, з Пологів, з Енергодару, з Краматорську.
Ш, Б, М.
На загальний медичний огляд прийшла і переселенка з Сєвєродонецька Альбіна. Дівчина перевірила зір. На черзі лор та кардіолог.
Ну, щоб знати, що все, чи все добре, чи ні. Багато з знайомих облич.
Це, це дуже круто.
На початку серпня Сєвєродонецька лікарня відновила поліклініку. За цей час її відвідали понад п'ять тисяч пацієнтів. Нині тут ведуть прийом терапевти, гастроентерологи, кардіологи, окулісти.
Такий напрям у нас є – це фізіотерапія та реабілітація, яку ми починаємо все більше і більше розширювати. І, ну, таку увагу приділяємо здебільшого психологічну, психологічній реабілітації.
А наприкінці минулого року провели першу операцію.
Оперативне втручання у рамках хірургії одного дня. Тобто пацієнт приходить на прийом, йому, якщо йому показано оперативне лікування, йому проводять оперативне лікування, він залишається у лікарні, ну, до вечора, скільки там буде потрібно.
У планах відкрити ще й стаціонар Сєвєродонецької лікарні та проводити складні операції пацієнтам. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Вийшли на лід та провалилися. десятого січня на території Глеюватської громади загинуло двоє дітей – брат і сестра, дев'ятирічний хлопчик та п'ятирічна дівчинка. Про це повідомив начальник Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко. На виклик прибули правоохоронці, проте врятувати життя дітей не вдалося. За фактом смерті відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок». Після судово-медичної експертизи стаття може бути змінена, повідомили у поліції.
Батьки витягли, на жаль, вже неживих дітей. Тож, будь ласка, шановні батьки, звертаюсь до кожного, роз'ясніть дітям, що наразі лід тонкий і дуже небезпечно знаходитися на водойомах. Це смертельно небезпечно.
На березі дітям було застосовано реанімаційні заходи, але наразі їх врятувати не вдалося. Тіла дітей направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
Цей пункт незламності найбільший у Петропавлівській громаді. Галина прийшла сюди, аби зарядити телефон.
Було по всій Україні відключене світло. Ну, як це було дуже тяжко для всіх людей, ну так також і для мене, так як ми проживаємо в сільській місцевості. Ну і все у нас все від залежить від електроенергії. Тому взагалі, коли немає світла, то це дуже тяжко.
Пункт облаштували у місцевому ліцеї. Тут є два генератори. Один живить власну котельню ліцею, інший – пункт незламності. Сюди приходять, зокрема, і студенти ліцею, аби навчатися онлайн.
Також дуже багато до нас приходять мамочки з маленькими дітками, які, наприклад, не встигли вдома там заварити термос або перепеленати дитину, то всі також приходять до нашого пункту незламності. Є у нас на території нашого пункту кашки швидкого харчування, можна закип'ятити водички, Перепеленати дитинку. Також є у нас в запасі памперси на всі вікові категорії дітей.
Здебільшого люди в громаді проживають у приватному секторі, однак є і мікрорайони з багатоповерхівками без центрального опалення.
При відсутності світла газові котли не працюють, в квартирах через, через годину стає холодно. Світла нема, в квартирах холодно. Тому ми в першу чергу, коли вирішували, яку локацію приділити для розміщення пункту незламності, врахували відстань тих мікрорайонів, яке тут через дорогу буквально.
Загалом в області вже понад чотириста пунктів незламності. Юлія Трофімова, Наталя Астратова, Суспільне новини, Дніпро.
Педагогів Дніпра навчають створювати відеоуроки. Директорка одного з навчальних закладів, який бере участь у проєкті, Людмила Гожа, каже, зараз у вчителів та учнів не завжди є можливість проводити онлайн-уроки. Крім того, дітям потрібна комунікація зі своїми вчителями, а не просто перегляд навчальних роликів. Тому важливо, аби вчителі самі створювали відео.
Із-за того, що не завжди можуть вийти на зв'язок вчителі та учні, постала необхідність в тому, щоб вчителі почали створювати свої власні навчальні відео. Наші вчителі мають певні навички по створенню таких відео, але ми всі кожного дня вчимося, вдосконалюємося.
Також ці відеоуроки мають допомогти дітям краще зрозуміти матеріал, каже тренерка проєкту Тетяна Дарій, бо навчатися дистанційно набагато складніше.
Вони потребують додаткового роз'яснення нового матеріалу. І було проведене опитування у місті, і за запитами батьків учні якраз потребують роз'яснення від свого вчителя. І тому виникла така програма, як запис відеоуроків.
За три місяці існування проєкту на базі десяти закладів освіти п'ятнадцять вчителів інформатики провели тренінги для педагогів, пояснивши, як записувати та редагувати відео, роблячи його цікавим для дітей. Зараз авторський запис відеоуроків практикують вже у кожній школі Дніпра. Яна Стойкова, Ольга Кім, Суспільне новини Дніпро.
Сонце над нами, якщо ти палиш, кликни парламент.
Так історично склалося поки що в Україні, що е, успішний артист вітчизняний – це той, що збирає концерти. Концертна діяльність – це єдина штука, котру можна монетизувати і це якось співвіднести до всього іншого.
Виміряти.
Успіх для артиста в Україні – це коли люди знають твої пісні на пам'ять. Думаю, таке, я таке, ну, це не всім вдається. Але коли я дивлюся виступи артистів, котрим це вдається, ну, це для мене показник.
Мене по землі, мене вже немає.
Культурний фронт, от всі артисти, котрі зараз транслюють якісь ідеї за кордоном про Україну, вони, ну, мають розуміти якусь свою місію, не просто розважальну. Якщо навіть ти умовно там поп-артист і не звик якісь меседжі там декларувати на своїх виступах, я думаю, що це важливо доносити якусь хоча б шматочок якоїсь реальної картини, спілкуватися з людьми.
Не бійся, дивитись на дивний хижий світ притул. Ця пісня, усе, що я лишаю тут.
Зараз, оскільки в цьому світі Україна – це тренд, ми вже про це говорили, варто користуватись моментом, і музичні продюсери, і створювачі контенту, і там ютуб-блогери, і лідери громадської думки, вони, якщо вони зацікавлені в перемозі України і на цьому фронті також, вони мають думати в цьому напрямку, покладати сили на це. Зараз є, зараз оце вікно можливостей, воно якраз відкрилось для українського контенту. Просто його має стати більше, і воно, і, і він має стати, він має існувати для різних сегментів аудиторії.
Скоро, скоро принесе під різдвяне деревце добрий Санта тобі анти, антидепресанти. Спасибі, Дніпро!
При світлі ліхтариків, співаючи колядки, у підвалі одного з багатоповерхових будинків Дніпра виготовляють окопні свічки.
Ми спочатку вдвох з чоловіком а вирішили в себе на дачі, що ми будемо робити окопні свічки. Подивились у Фейсбуці, подивились, як роблять. А це було ще влітку, тобто ще було тепло і запитів не було так багато, як зараз. Але ж, звичайно, ми вже розуміли, що прийде той період, коли свічок потрібно буде дуже-дуже багато. Деякий час, да, вже в підвалі нашого багатоквартирного будинку облаштувалась така у нас вже велика майстерня.
Процес, каже Ольга, нескладний.
До свічок ми додаємо трошки стеарину. Він підвищує тепловіддачу, щоб була е, більше тепловіддача від свічки.
Тому що в першу чергу це в нас не просто свічка, це в нас пічка. Така собі окопна бліндажна пічка, яка зігріває е, наших хлопців. Це була велика баночка, яку ми підрізали. Підрізаємо ми для того, е, щоб вона повністю прогорала. Скручуємо гофрокартон всередину баночки і потім заливаємо віском чи парафіном. Ми беремо парафін, беремо віск і просто складаємо. Тобто дуже, дуже багато можна скласти цю пічечку. На жаль, зараз немає світла, тому ну, зараз, на жаль, не можу показати, як з цього краника буде литися парафін. Потім що ми робимо? Ми беремо свічечку, підставляємо під краник, відкриваємо і заливаємо повністю так свічку.
В середньому така окопна свічка горить чотири години. До виготовлення долучаються сусіди та інші жителі Дніпра. Нині завітали скаути.
Ми так подумали, що буде краще, щоб діти не просто передали фінансову допомогу, а показати їм, що допомагати можна своїм часом і своєю працею. Ми з дітьми ходили з колядою, і діти наколядували гроші для військових.
Це доволі цікаво. Я намагався робити так, свічки бліндажні в себе вдома, але я робив їх трохи по-іншому, не так. То тепер буду знати, які в мене були помилки.
Десятирічна Настя робить окопні свічки вперше. Каже, хоче допомогти нашим військовим.
Щоб вони могли погрітися, зготувати собі щось, і щоб вони справді, ну, щоб їм було подарувати тепло і любові. Ми любимо наших військових і хочемо, щоб в них все було добре, і чекаємо перемоги.
Для виготовлення свічок волонтерам потрібен парафін та бджолиний віск. Охочі допомогти можуть звертатися за номером на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.